Виспівана ниткою душа. Таку назву має персональна виставка Наталії Ляпкало, майстрині-аматорки з Іркліївської територіальної громади. Презентація робіт відбулася в обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка.
Наталія Ляпкало народилася у селі Придніпровське Золотоніського району. Із юних років почала вишивати. З її слів, на виставці представлено близько тридцяти робіт, які створені різними техніками.
Я вишиваю з самого дитинства. Це представлена моя персональна виставка. Рушники, сорочки, кофти, салфетки.
Мати майстрині Лідія Григорівна каже, роботи Наталії були у всіх куточках області.
Ми із Решетилівки набралися дуже багато цікавих ідей, це білим по білому, які нам дуже охотно давали узори, поради і все. Ми приймали участь у різних державних виставках, де які нам запропонували вишити ляльку в національному костюмі Черкаської області. Ми це зробили. Така лялька знаходиться в музеї Гончара у Києві.
Своїми роботами майстриня ніби проникає у душу, каже завідуюча відділом фольклору комунальної установи Обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи Наталія Сайченко.
Прийти до персональної виставки – це не просто рік роботи, це великі недоспані ночі, це ви, виношені ідеї чи рушника, чи сорочки, чи навіть ікони, як же ж, якими нитками його передати, так, щоб не просто ви дивилися на цю картину чи роботу, наприклад, на рушник, щоб воно вас дивувало, щоб воно йшла енергетика від цієї роботи і щоб ви проникалися душею разом з майстром.
Студентка Черкаського коледжу Анастасія Кремезна теж у захваті від виставки, адже зараз не часто можна зустріти людину, яка займається вишивкою.
Я дуже рада, що сюди нас запросили. Це було дуже цікаво. Особисто я трохи вишиваю, і те, що є дуже багато варіантів вишивки, це мене дуже сильно здивувало. Мені дуже сподобалися ці роботи, які нам представили, і я надіюсь, що в майбутньому я зможу ще побачити нові роботи. І, ну, я в захваті. Це було дуже класно.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».